СБУ викрила у Вінниці понад 10 посадовців військової медкомісії та лікарів, які наживалися на ухилянтах. Контррозвідка Служби безпеки спільно з Національною поліцією ліквідувала у Вінниці масштабну схему нелегального виїзду за кордон громадян призовного віку. У результаті комплексних заходів затримано організатора оборудки, посадовця місцевого лікувально-діагностичного центру, який залучив до незаконної діяльності більше ніж 10 осіб. За гроші організатор пропонував потенційним призовникам уникнути мобілізації та втекти за кордон на підставі фіктивних документів про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Вартість таких послуг він оцінював від 3 до 10 тисяч доларів США. Сума залежала від складності діагнозу і терміновості його встановлення. Після отримання замовлення зловмисник звертався до своїх спільників з місцевої військової медкомісії, які фальсифікували медичні висновки про стан здоров'я їхніх клієнтів. Таким чином вони створювали формальну підставу для списання ухилянтів з військового обліку і зняття відповідних обмежень щодо виїзду за кордон. Співробітники СБУ встановили понад 200 епізодів вчинення злочину з боку організатора схеми та його спільників. Наразі йому повідомлено про підозру, а усім зловмисникам загрожує до 10 років з конфіскацією майна.